Енергоефективність, цифровізація процесів в Україні, тенденції розвитку вітчизняного ОПК. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль провів велику прес-конференцію з приводу п'ятої річниці роботи уряду. Не оминув увагою очільник Кабміну і питання зовнішньої політики, зокрема процесу європейської інтеграції України та взаємовідносин зі США. Соня Григорчук побувала на заході і зараз вона наживо з нами. Вітаю, Соню. На яких основних меседжах очільника уряду ти б зосередила увагу наших глядачів?
Світлано, вітаю. Чимало сьогодні було озвучено заяв та статистик, оскільки спілкування прем'єр-міністра Дениса Шмигаля із журналістами тривало майже 2 години. Хочу сказати, що левову частку цього часу приділили українському оборонно-промисловому комплексу. Зокрема, було сказано, що на рік Україна виробляє зараз озброєння на 35 мільярдів доларів. Однак наразі це третина необхідної нам зброї. Мають за мету цьогоріч досягнути позначки у 50% необхідної зброї, але по деяких позиціях, наприклад, артилерія, хочуть навіть спробувати сягнути 100% власного виробництва необхідного озброєння. Також чималу увагу приділили виробництву дронів, оскільки наразі ми виробляємо найбільше у світі бойових дронів. Тут хотілося пропоную послухати пряму мову.
Сьогодні ми виробляємо найбільше в світі бойових дронів. Минулого року було виготовлено понад 1 мільйон, цього року наша ціль понад 2,5 мільйона бойових дронів для наших Збройних сил. Над цим працюють понад 500 українських компаній. І, відповідно, ми рухаємося вперед, вдосконалюємо цей продукт.
Також прем'єр-міністр Денис Шмигаль наголосив на втіленні данської моделі у власному виробництві і сказав, що саме над цим активно працюватимуть надалі з міжнародними партнерами. Ця модель передбачає те, що партнери, власне, будуть фінансувати виробництво зброї в Україні. Також важливим пунктом у підсумках п'ятирічної роботи уряду стала цифровізація, адже Україна піднялася на п'яте місце у світі за онлайн-сервісами, хоча ще 5 років тому вона була далеко за 100-ту позицію у світовому рейтингу. Про це також детальніше послухаємо.
Це була ідея президента оцифрувати державні послуги. Сьогодні вона втілена, повторю, більш ніж уже 130 разів на порталі, 30 послуг через додаток «Дія», 20 мільйонів користувачів всередині України. Особливо люди, які покинули Україну через війну, вони відчувають зручність Дії і дуже багато відгуків, що тут навіть немає Дії, все приходиться оформляти в паперах, стояти в чергах.
І євроінтеграція – ще один важливий пункт, який сьогодні був на обговоренні. Зокрема, Денис Шмигаль сказав, що уже цьогоріч планують відкрити усі 6 переговорних кластерів для вступу в Євросоюз. Зокрема, перші 3 хочуть відкрити за головування Польщі, тобто в першому піврічні до 1 липня 2025 року. Наступні 3 вже будуть відкривати за головування Данії. І, власне, про взаємодію зі Сполученими Штатами, оскільки дуже багатьох журналістів цікавила, власне, це. Денис Шмигаль заявив про те, що військова допомога США за 3 роки сягнула 66 мільярдів доларів. Власне, він сказав, що припинення військової допомоги, за його даними, наразі немає. Вони продовжують працювати з партнерами з Америки. Про це теж детальніше послухаємо.
Сьогодні ця підтримка є в Україні, вона продовжується. Стосовно дискусій про можливість припинення, ми абсолютно спокійно всіма наявними і доступними для нас дипломатичними каналами будемо продовжувати спокійну роботу зі Сполученими Штатами Америки, з Конгресом Сполучених Штатів Америки, з адміністрацією президента Трампа, з президентом Трампом, для того, щоб Україна і США продовжили нашу боротьбу за справедливий, тривалий, стабільний мир.
Окремо цікавила представників медіа угода про корисні копалини. І, зокрема, Денис Шмигаль наголосив на тому, що та угода, яка є наразі, вона передбачає роботу над наступною угодою. Тобто документ, який зараз у роботі в українських та американських, в української та американської сторони, це всього лише рамковий документ. Тобто усі деталі будуть вже складатися пізніше разом з міжнародними юристами, тобто жодної інформації про те, як саме виглядатиме потенційна угода про корисні копалини, чи це буде своєрідна оренда наших надр американським партнерам, чи залучення українських підприємств американським партнерам. Це все поки невідомо. Тобто продовжують працювати над рамковою ще угодою. Наразі у мене все. Світлана, тобі слово.
Дякую, Соню. Нагадаю, це була Соня Григорчук з прес-конференції прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.